Друзі, перші про головне поїхали. Пишуть, що Вітьков, побачивши плачевний стан Путіна, прислав від імені Трампа найкращих американських спеціалістів, передають в Росії. Втім, американці знають, справжнього Путіна вже немає. Всім керує колективний Кремль. Настоящий Путин как президент умер, он не принимает решения, совершенно точно там коллегиальный совет, он просто излагает волю партии, пишуть люди, наближені до Патрушева. Патрушев керує Росією. Минулі вибори – це фікція, йому присягнули майже всі генерали. Справжній Путін помер нібито ще в жовтні. Все решта – це фікція, пише професор Соловей. З Трампом говорив двійник. Патрушев зачистив останніх двійників, які не були йому підконтрольні, за якими стоять різні групи впливу. В той же час Соловей переконує, що Путін з 20-го року хворів на рак. Тривалий час лікували ізраїльські лікарі, але нещодавно відмовились, довірились їм, бо вони врятували його сина від онкології. А всього, як виявилось, російського диктатора троє дітей від Кабаєвої, двоє хлопчиків, дівчинка. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що в 11 ранку тіло останнього Путіна привезли в Кремль, сотні машин військових та еліти. Прощання буде закрите, двійник і далі виконуватиме свою роль. Сотні тисяч вінків ховають, аби не було ажіотажу. Японські вчені провели дослідження, в ході якого припустили, що в критичні моменти Путін користується послугами двійників. Про те, чи може бути так, що у майбутньому Росією керуватиме двійник. Японські вчені з Інституту аудіозв'язку провели дослідження того, чи дійсно Путін користується послугами двійників публічній діяльності. Як відомо, тема двійників російського диктатора часто виникає в медіа, однак якихось конкретних доказів того, що Путін їх дійсно кілька, ми не маємо. Ми можемо спиратись на свідчення очільника української воєнної розвідки Буданова або численні повідомлення в телеграм-каналах, для яких тема двійників Путіна давно вже стала не тільки сенсацією, скільки буденністю. Однак тепер ми говоримо про наукове дослідження, яке було зроблено з допомогою штучного інтелекту, про науковий аналіз вимови президентом РФ певних слів, які, як правило, одна і та ж людина вимовляє абсолютно однаково в всіх ситуаціях. Кожен логопед, кожен філолог підтвердить вам слушність цієї думки. Так от, науковий аналіз того, як Володимир Путін вимовляє ті чи інші слова і звуки, довів, що принаймні у кількох важливих ситуаціях, критичних для російського президента, Путіних було кілька. І, звичайно ж, найбільш цікавим є моменти перебування російського президента в Маріуполі. Тоді багато хто говорив, що навряд чи справжній Путін наважився б на подорож до тільки-но захопленого російськими окупантами міста, і ми пам'ятаємо прикрий для російської пропаганди інцидент, коли біля Путіна, який був оточений масовкою, під час зйомки пропагандистського ролика для телебачення почули слова людини десь збоку, що це все брехня. Ці несподівані слова, які потім ретельно вирізалися російськими пропагандистами, стали справжнім вироком для цієї подорожі російського президента, а може й не президента, до окупованого міста. Так от, японські вчені підкреслюють, що той Путін, який був в Маріуполі, збігається з іншим Путіном, якого можна було побачити на перемовинах, скажімо, з головою Китайської Народної Республіки чи на Кримському мості тільки на 18%. Якщо зробити досить простий висновок, це не той самий Путін, хтось із них дійсно Володимир Путін, а хтось зовсім інша людина, яка використовується як маска російського президента.
І є абсолютно очевидним, що на самому Путіні зовсім не хотілося брати участь у подорожі до окупованого Маріуполя, та й служба охорони російського президента могла не дозволити йому поїздку до такого критично небезпечного району, побоюючись можливих ударів з боку українських спецслужб або партизанів, які намагаються зробити все можливе, щоб погіршити існування росіян на окупованих українських землях. І ми знаємо, що результати цієї діяльності є, і багато хто з колаборантів вже ніколи не зустрінеться ані з Путіним, ані з двійником. Або ж зустрінеться тільки в тій ситуації, якщо ніякого Путіна дійсно не існує, якщо російський диктатор помер, країною керують його соратники з допомогою двійників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.